Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо грати за Сполучені Штати Америки в моді Millennium Dawn. В минулій серії в Сполучених Штатах почалась громадянська війна, і цим скористалась Росія для порушення територіальної цілісності України, анексувавши Крим та підтримавши повстання сепаратистів на південному сході країни. десятого лютого дві тисячі тринадцятого року в Сирії розпочалася громадянська війна. Проти офіційного уряду повстала терористична організація Аль-Нусра та Вільна сирійська армія. Більшість території залишилась під контролем Асада. Вже на наступний день в Сирії повстала ще одна терористична організація – Ісламська держава, яка оголосила війну Сирії, Курдистану та Іраку. Ми не можемо миритись з розповсюдженням терористів на Близькому Сході. Ми відразу почали постачати озброєння Іраку, Курдистану та вільній сирійській армії. Офіційний уряд Сирії відмовився від нашої допомоги, віддаючи перевагу Москві. Вже чотирнадцятого лютого опозиційна армія зайняла Дамаск. Уряд Асада не може втримати контроль над своїми територіями. Вже шістнадцятого лютого Асад та його уряд втратили контроль над Сирією, після чого втекли в Москву. Тим часом протести розпочалися в Тунісі. Сценарій подібний до сирійського, люди хочуть демократизації країни. Вільна сирійська армія та Аль-Нусра до цього часу зберігали мир, але їх мир почав руйнуватись через те, що вони по-різному бачать майбутнє Сирії. восьмого березня разом із Туреччиною ми вирішили відправити війська на території Сирії та Іраку для боротьби проти терористів із Ісламської держави. Відразу після прибуття наших військових ми почали атакувати столицю, але успіху ми не досягли. Згодом було вирішено розділити терористів. Через декілька тижнів боїв наш план був реалізований. Тепер терористи розділені на дві групи, яких легше буде знищувати. П'ять танкових дивізій почали знищувати дивізії противника, які виявились відрізані від столиці. Інші п'ять танкових дивізій почали наступ на столицю. Після знищення терористів в місті Абу-Кемаль вся наша танкова армія почала наступ на столицю. двадцять першого квітня столиця терористів впала, Ісламська держава знищена. Тим часом опозиція все ніяк не заспокоїться і знову вимагає дострокових виборів.
десятого травня пройшли вибори. Демократи зберегли свою владу. Новим президентом, а точніше президенткою, стала Хіларі Клінтон. Наша розвідка почала доповідати про те, що Росія почала перекидати свої війська до кордону з Україною. Сама Росія заявляє, що це всього лише навчання. Було вирішено відправити в Україну військову допомогу. В цю допомогу були включені джавеліни та стінгери. двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія разом зі своєю маріонеткою Новоросія оголосили про проведення спеціальної військової операції проти України через нібито окупацію України території Новоросії, а також через нацистську владу в Україні. Відразу ми розширили свою військову допомогу Україні. В новий пакет допомоги увійшли ще більше стінгерів та джавелінів, а також піхотне озброєння, артилерія, Б Т Р та Б М П радянського виробництва. п'ятого березня американські військові висловили своє бажання піти захищати Україну. Ми їм дозволили, а також зробили вигляд, що не помітили, як вони взяли з собою американські танки. Американські добровольці почали наступ на Южноукраїнськ в Миколаївській області. Атака була успішна, після чого з'явилась можливість звільнити Миколаїв та Херсон. Але на цьому весь успіх і закінчився. Російська армія почала атакувати, і нам довелось відступити. Ситуація в Україні критична. Київ вже захопили російські війська. третього квітня російські ракети впали на території Польщі, а Польща є країною НАТО. Звісно, воювати з Росією через Україну ніхто не хоче, але залишити це без відповіді буде означати, що ми боїмося Росію. Тому вже п'ятого квітня з території Польщі американська танкова армія перейшла кордон з Україною та зайняла західні області, через що російські війська більше не могли продовжувати наступ, бо тоді зав'яжеться бій між російськими та американськими військовими. В Стамбулі при підтримці США пройшли мирні переговори між Росією та Україною. сьомого квітня війна була закінчена. Росія окупувала центральну частину України, весь південний схід за так званою Новоросією. Україна при підтримці американської армії зберегла контроль над західними областями. Вже десятого квітня Росія приєднала так звану Новоросію до свого складу. Американські та російські війська знаходяться дуже близько одне до одного. Один випадковий постріл і почнеться Третя світова війна. Вже одинадцятого червня Росія провела анексію Білорусі.
шістнадцятого вересня Росія повірила в свої сили настільки, що вирішила оголосити війну Україні, при цьому обстрілявши американські війська. Ми більше не можемо закривати очі на агресію Росії і також вступили у війну, а також призвали всі країни НАТО. Почалась Третя світова війна. Ми відразу почали атакувати російські війська в Калінінграді, німецький Кенігсберг або чеський Краловець. На основному фронті ми також почали атакувати. Росія перебувала в шокованому стані, бо сподівалась, що ми через страх відведемо війська і не вступимося за Україну. Російські війська відступають, армії Альянсу не залишають ні одного шансу для росіян. двадцять четвертого вересня була звільнена столиця України – Київ. першого жовтня американські танки почали звільняти Крим. Уже одинадцятого жовтня вся територія Білорусі була звільнена. Територія України в цілому також була звільнена, хоча ще залишались деякі провінції в Харківській та Луганській областях, які контролювали росіяни. На момент двадцятого жовтня ми контролювали такі території. Ми вже знаходимось недалеко від Санкт-Петербурга та Москви. Московська армія не може зупинити наступ армії НАТО. Наша ціль була звільнити Україну та Білорусь, а тому ми пішли на мирні переговори. Московія виводила всі свої війська з міжнародно визнаних територій України та Білорусі. Також всі прикордонні регіони Р Ф були демілітаризовані. Через провал у війні центральна влада Росії дуже сильно ослабла, що привело до початку громадянської війни. Є три основні сили. Це офіційний уряд В В Х, уряд партії «Родіна» та уряд «Єдиної Росії», який очолює Володін. В Росії почався справжній хаос та анархія. Польща вирішила скористатись громадянською війною на Росії і анексувала Калінінград. Росія привела свої ядерні сили в стан бойової готовності. Це дуже поганий знак. Звичайна громадянська війна в Росії може стати ядерною громадянською війною, що несе за собою загрозу для всього світу. Протягом грудня проводились засідання О О Н, НАТО, Великої Сімки, на яких обговорювалось, що робити з Росією. Росія – ядерна держава, і наразі велика кількість ядерного озброєння не контролюється офіційним урядом, що несе загрозу всьому світу.
вісімнадцятого січня було вирішено втрутитись у російську громадянську війну. В цьому участь взяли всі країни НАТО, а також Україна та Білорусь. Відразу почався наступ по всьому фронті. Для початку акцент був зроблений на взятті Москви, щоб встановити там новий тимчасовий уряд. Танкова армія почала висадку в Санкт-Петербург. Російські війська не хотіли його віддавати, але після декількох днів боїв Санкт-Петербург перейшов під наш контроль. вісімнадцятого лютого без бою пала Москва. Вже двадцять першого лютого на зайнятих нами територіях був утворений тимчасовий демократичний уряд. Виконувачем обов'язки президента став Григорій Явлінський. Вже двадцять восьмого лютого наш наступ відновився. На цей раз головним ворогом стала партія «Родіна». двадцять дев'ятого травня партія «Родіна» капітулювала, залишилась партія «Єдина Росія», яку очолює Володін. Тим часом в Сполучених Штатах пройшли дострокові вибори, які вимагала опозиція. Демократи все ще знаходяться при владі. Новим президентом став Джо Байден. дев'ятнадцятого червня громадянська війна на Росії була завершена, був встановлений новий постійний уряд, а сама Росія стала конфедерацією. Весь її ядерний запас був вивезений в США. НАТО і до цього був найсильнішим альянсом, але тепер, коли в НАТО знаходиться Росія, НАТО вже нічого не може загрожувати, навіть Китай. Під час громадянської війни Грузія скористалась моментом та повернула Південну Осетію та Абхазію. Також моментом скористалась і Молдова, яка повернула собі Придністров'я. тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у Вашингтоні пройшла зустріч лідерів США, Канади, Мексики, Сальвадору та Нікарагуа, де був підписаний документ про створення єдиної федеративної держави в Північній Америці. Розуміючи, що вся Європа під нами, Китай вирішив розповсюдити свій вплив в Африці. двадцять сьомого березня у Вашингтоні був підписаний документ про початок інтеграції Мексики та Канади до складу Сполучених Штатів. Сам процес інтеграції займе один рік. Китай активізував ініціативу «Один пояс, один шлях». Таким чином, Китай намагається розповсюдити свій вплив по всьому світу. Шансів в нього небагато, але все ж Китай все ще залишається головним суперником Сполучених Штатів. двадцять шостого березня дві тисячі сімнадцятого року Канада та Мексика оголосили про своє приєднання до Сполучених Штатів.
Після цього було оголошено про створення Сполучених Штатів Північної Америки. Через деякий час всі країни Центральної Америки приєднались до Сполучених Штатів Північної Америки. Тепер нам більше ніхто не може загрожувати. А що там Китай? В Китаї економічна ситуація не дуже. Економіка знаходиться в стагнації, корупція на високому рівні, фінансування охорони здоров'я, соціального захисту та освіти знаходяться на низькому рівні. Зате фінансування спецслужб та армії дуже велике. А що у нас? Економічний бум, корупція на низькому рівні, витрати на спецслужбу та армію низькі, а ось на здоров'я, соцзахист та освіту витрати у нас максимальні. Кількість цивільних та військових заводів більша. Тільки в кількості армії ми програємо, але в нас є союзники, які в разі чого нам можуть допомогти. На цьому проходження за США в моді Millennium Dawn закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!